Привіт, друзі! І ви попали на мій канал Паперова Ліана. Сьогодні ми гуляємо по Вемблі. Тут дуже чудова погода. Дивіться, як тут гарно. Тут є такі кораблі. Пішла у магазин Primark. Йдемо на другий поверх дитячий. Ходимо на ескалатор. Тут я вже зайшла. Другий поверх. І такий миленький стічок такий. Він рожевий, такий дуже класний. Мені так сильно подобається, він такий милий, такий м'якенький. Такий рюкзачок, я не знаю, це Стіч. І ось такий ще є. Тут якась така. Це канцелярія така. Дивіться, ще тут таке є. Дивіться, тут така є ще. Дивіться, що в нас тут ще є. Дивіться, Курумі, My Melody, Kitty Hello, Амарол, а тих я не пам'ятаю, як звати. Ця. Ось такий класний брелочок. Дивіться, який він милий. Ого, скільки ігор. Сінамарол! Друзі, в мене такі є, ви все знаєте. Ще свинка Пепа. Ось такий ще. Це Рубі, да? По-моєму, Рубі. О, дивіться, це як її Міні Маус. Це я не пам'ятаю, як його звати. Ну, по-моєму, це теж Міні Маус. А це злість. Злость. Типу, Чоловік-паук. Дивіться, в мене є такий, тільки це в мене Kitty Hello, Kitty Hello. Дивіться, я не знаю, що це таке, але воно прикольне. Якась Kitty Hello. Ось така. Дивіться, який великий вибір рюкзачків. Ось цей Міні Маус прикольний, але він дуже сильно великий. Є футболочка зі стічиком. Дивіться, який пенал милий. А, ні, це така сумочка. Це не пенал, а схожий на пенал. Тут є якісь такі кепочки. Кепочки. Така ще є сердечком. Це те, коли покупався, то можна таке одягати, таку прикольну штучку. Це зі стічиком. Це теж якийсь мультик. Пишіть у коментарях, якщо знаєте, що таке Primark, який магазин. Ці які намисто. Теж такий брелок пушистий. Раз завозять нові речі. Якщо там є покупці, все одно нові речі. Вже йдемо додому. Вже йдемо додому. Ну, я ще буду дивитися. Але ще камеру не вимикаю. Підписуйтесь на канал та пишіть коментарі крутезні. Йдемо. Йдемо сумочку хочу. Я знайшла такий чемоданчик. Дивіться, друзі! Тут прикольні юбки, але це для дорослих, на жаль. Йдем.
Так, дивіться, тут гарно. Йдемо. Бо і хто теж живе у Венло і теж хоче собі лабубу Венло, я хочу зараз вам покажу, який магазин. Тут є лабубу. Ну, оказується, ми цей магазин раніше пройшли. Вибачте, я вам потім покажу. Ще будемо гуляти. Ми зараз быстренько додому і ще раз вийдемо. І я можу вам тоді може покажу магазин. Ці які квіти. Зараз парк, напевно. В парк, тобто підемо не в парк, а в парк. Мені вже тільки ці паки і сняти на глазах. Друзі, мене просили зняти відео з паперовими сюрпризами. Я не знаю. Я може завтра чи післязавтра зніму. Якщо ви так просите. Піднімаємось. Прийшли, зараз скоро вийдемо. Ми вже зібралися знов і зараз будемо виходити. Друзі, якщо ви дуже сильно просите паперові сюрпризи, я обов'язково їх зроблю, тому що ви мені дорогенькі підписники. Я те, що ви просите, обов'язково роблю. Кстати, My Little Настю мене просили та світ іграшок та щастя намалювати. Друзі, я їх обов'язково намалюю. Не думайте, що я їх вже малювати не буду. Обов'язково буду малювати. Пишіть у коментарях, якщо любите лабубу. Лабубу краще нема. <laughs> Ну, зараз якісь вакуку з'явилися. Я не можу досі зрозуміти, що це за таке вакуку. Ну, ви теж не зрозуміли. Ви хочете собі вакуку, наприклад, напишіть у коментарях, якщо хочете вакуку. Я, наприклад, не дуже. В нього якийсь брові, ну, соєдинені такі. У лабубу хоча б бровей немає, і вони якісь, ну, маліше, мені кажеться, вони. Не то, що, типу, вакуку ці. Вони якісь чудні. Ну, мені вони не подобаються, я зовсім їх не хочу. Вони якісь страшні. Мені кажеться, вони будуть в снах приходити. <laughs> Я шучу. Не бійтесь, друзі. Ми вже виходимо. Бачите, виходимо із будинку. Йдемо в парк. Йдемо в парк.